Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні я маю для вас чудові новини з Польщі. Вони стосуються українців, звичайних українців, але я їх так само можу назвати героями, тому як вони поїхали в іншу країну, там адаптувалися і почали відкривати підприємства і показувати всій Польщі, що значить український бізнес і як треба його робити. Тож дивіться це відео до кінця, воно справді є дуже приємним. Ну, особисто для мене, можливо, для вас також. І буду вдячний вам, якщо будете ділитись ним в соціальних мережах, щоб його побачили якомога більше людей, які, яких також, можливо, буде брати гордість за наш український народ. Також, звісно, ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на канал. Отже, майже кожна одинадцята фірма в Польщі, яка зареєстрована в дві тисячі двадцять другому році, була відкрита українцями. І з початку дві тисячі двадцять другого року українці в Польщі відкрили всього десять тисяч двісті сім фірм, а це вісім з половиною відсотків від взагалі всіх новостворених фірм в Польщі. Тобто бачимо, що українці такими дуже і дуже серйозними темпами почали адаптуватися, почали відкривати свої підприємства, а не просто отримувати якісь там фінансові допомоги, за які там поляки нас дуже сильно сварять, і або просто працювати десь на заводах, або гнути спину на пана. Кількість фірм, які належать українцям, стрімко росте. В січні цього року таких було всього сто вісімдесят вісім новозареєстрованих фірм. Це було нуль цілих вісім десятих відсотка від всіх зареєстрованих. У вересні це вже було дві тисячі двісті сімдесят три фірми. І цей показник є дуже важливим в динаміці. Тобто це по місяцям. От в січні українці всього-навсього відкрили сто вісімдесят вісім підприємств, а вже в вересні цього року дві тисячі двісті сімдесят три. Ну і в загаль-, в загальному за оцих дев'ять місяців було відкрито десять тисяч двісті сім фірм, як я вже і сказав. В першу чергу, що це означає для всього українського народу? А це означає те, що українці в Польщі не є якимись там попрошайками, вони не, не розраховують всі поголовно на отримання фінансової допомоги. Це люди, які готові брати на себе відповідальність, люди, які готові відкривати свої компанії, сплачувати податки, створювати ро-, нові робочі місця. В загальному це люди, які, можливо, такою самою діяльністю займалися в Україні, а можливо, в Польщі вирішили спробувати щось новеньке і почали відкривати свій бізнес. І в загальному, якщо вам хтось з, з поляків ксенофобів почне розказувати, що ви от сюди понаїхали і тільки хочете, щоб вам пі-, платили п'ятсот плюс, да, от ви всі такі українці, збираєте свої манатки і уїжджаєте додому, то можете їм сміло говорити про те, що е, вибачаємось, звісно, але кожне одинадцяте підприємство в Польщі відкрите зараз на даний момент українцями. В такий тяжкий час, коли в Польщі економічна ситуація є не з найкращих, коли податки зростають, ціни зростають і вести бізнес стає тільки тяжче.
Тобто за оцей період дві тисячі двадцять другого року поляки, які мали до цього там якісь малі або середні підприємства, багато хто з них вже їх позакривав або зараз готуються до закриття своїх бізнесів, тому як його вести в Польщі стало дуже і дуже складно. А наші українці навпаки і надалі просто відкривають компанії, займаються бізнесом, сплачують податки, розвиваються і все інше. Тож мене особисто бере дуже і дуже велика гордість за кожного, хто собі, ну якби хто прийняв собі таке рішення. В загальному, якщо дивитись по відсотках, то двадцять п'ять відсотків всіх фірм, які були відкриті українцями, це фірми, які займаються будівництвом. Якщо бути точнішим, то вони надають послуги ремонту, ну, там, квартир або різних офісних приміщень і так далі. Тобто займаються ремонтами. Ще шістнадцять працюють в галузі інформація і комунікація, в тому числі програмісти. Тобто, ну, в загальному це айтішники, які повиїжджали з України, повідкривали собі там якісь ФОПи, повідкривали підприємства і там також працюють, сплачують податки. Ще дев'ять відсотків це торгівля, тобто різні магазини, а також ес те о. І ще сім відсотків в сфері транспорт і магазинне господарство. Це або таксі, або різні транспортні перевезення, або перевезення товарів, тобто допомагають логістично справлятися торговим точкам, які також відкриті в Польщі. Тут і давайте одразу ж вже підіб'ємо підсумки, що українці, де б вони не були, вони хочуть розвиватися, вони хочуть брати на себе відповідальність, відкривати бізнес, і це є дуже такою характерною рисою для кожного українця. Просто не, не всі зараз там знаходяться в тому стані, не всі мають зараз якісь ресурси для того, щоб відкривати бізнес, але головним, головною такою рисою українців, я от вже собі зрозумів, є те, що українець ніколи ні на кого не надіється, українець завжди надіється на себе, і українець при цьому всьому готовий допомагати іншим, щось створювати, брати відповідальність за інших людей, і саме тому ми та нація, яка зможе пережити будь-що, і після того, як ми переможемо в цій війні, я точно знаю, що Україна буде будуватися і відновлюватися шаленими темпами, і весь світ буде на нас дивитися і буде нам заздрити. Тому, друзі, надіюсь, це відео, ну, якщо у вас вже там якась надія почала пропадати, надіюсь, це відео вам цю надію підніме, і робіть висновки з цього всього. Якщо ви плануєте відкривати бізнес, обов'язково також починайте цим займатися, не бійтеся. От вже більше десяти тисяч людей цим зайнялися, українців, от, і у вас також вийде. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Надіюсь, для вас також дана інформація є дуже приємною і вас також бере гордість, як і мене. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!